Це самісінький центр Дніпра. Навколо ліцей, спортивна школа, ділові центри та елітні висотки. На годиннику була дев'ята вечора, як раптом увесь цей район здригнувся від потужного вибуху.
Перехрестя вулиці Ливарної та Крутогірного узвозу. Тут рвонуло з такою силою, що у сусідніх будинках ледь не вибило вікна.
Конкретно. <laughs> Думала, и окна повылетают.
Випадкові перехожі від жаху миттю кинулися навтьоки.
Взрыв был, у меня тут аж бутылки звенели. Вот. Выбежал, все начали разбегаться. В принципе, никто не понял, что происходит. Приходили, получается, сюда клиенты, рассказывали, что, говорит, у меня аж диван, говорит, затрясся там наверху на каком-то этаже.
Вибухова хвиля із центру докотилася у віддалені райони. Відголоски почули навіть на лівому березі Дніпра.
Мне даже говорили, что на Солнечном даже слышно было. За мостом. Выходим, сразу все оцепили. Вот. Ну а про людей, кто стрелял, в кого стреляли, никто ничего не знает.
Це був не просто гучний вибух, а постріл із протитанкового гранатомету. Його деталі та хвостовик знайшли вибухотехніки. Мішень – ось цей ленд-крузер на аварійці. Граната влучила в передню частину авто просто у бік водія. Але чоловік за кермом та його пасажир відбулися лише переляком. І це не диво, адже автівка виявилася броньованою.
Так, це дійсно броньований автомобіль, що саме могло і врятувати життя пасажирів. При обстеженні прилеглої території був виявлений фрагмент ер пе ге, також виявлена будівля, з якої, можливо, був здійснений цей постріл.
На свою жертву кілер чекав ось у цій покинутій будівлі. Звідси припускають копи і відкрив вогонь по припаркованому навпроти позашляховику. Адже саме тут знайшли рукавички і маску ймовірного злочинця.
Більше жодних слідів. Кілер зник у невідомому напрямку. Справу вже кваліфікували як замах на вбивство. Але на кого так зухвало із гранатометом полювали у центрі міста? В поліції жодних імен. Натомість неофіційні джерела називають це справжніми бандитськими розбірками. За однією із версій, жертвою мав стати грузинський кримінальний авторитет, злодій у законі зі світовою славою, сорокап'ятирічний лідер злочинного угруповання на прізвисько Каха, який фігурує навіть у списках злочинців США. Утім, у поліції цю інформацію офіційно не підтверджують, мовчать і про ймовірний мотив такого замовлення.
Таку інформацію я зараз не маю права розголошувати. Зараз вони співпрацюють зі слідством для того, щоб ми могли мати інформацію щодо мотивів цього злочину та з чим пов'язувати цей замах на вбивство.
Про замовників зараз навіть не йдеться. Якщо пощастить знайти виконавця, йому світить аж до п'ятнадцяти років тюрми. Але густий кримінальний шлейф цієї справи найвірогідніше зробить із неї черговий нерозкритий висяк.